І повертаємося до нашої основної е, теми програми е, першого блоку. Обговорювати будемо її, нагадаю, з Оленою Федоровою, лікаркою, акушером, гінекологом медичного дому «Odrex». Що ж це за тема? Сьогодні вирішили з Оленою поговорити про е, вірус папіломи людини. І от знаєте, є такі наразі дані. В Україні смертність від онкозахворювань посідає друге місце в загальній структурі смертності населення і при цьому провідні позиції в структурі загальної смертності. Це онкопатології серед жінок, і там такі провідні позиції, позиції займає рак шийки матки. Щодня в Україні, за статистикою від цієї небезпечної хвороби, помирають шість жінок. Як це пов'язано, Олено, з вірусом папіломи людини, про який ми сьогодні вирішили говорити?
Та інформація, яку ви розповіли щодо цих даних, це, на жаль, правда. І це дуже актуальна тема на сьогодення. Вірус папіломи людини – це Д Н К-вірус, який може вражати багатошаровий плоский епітелій нашої шкіри, також слизові оболонки людини. Існує дуже багато типів В П Л, їх більше ста п'ятдесяти. І насправді кожна людина за все своє життя, вона цей вірус вона отримує. Але за статистикою шістдесят-дев'яносто відсотків самі, самовиліковуються. І ем, цей вірус, він справді може бути досить небезпечним, але взагалі, взагалі всі майже типи, вони безпечні. Є типи, які можуть визивати доброякісні утворення шкіри, такі як бородавки, папіломи, кондиломи. Це трохи такий неприємний косметичний дефект, але його можна дуже просто вирішити. Е, і так, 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 це може бути хірургічні якісь методики, це можуть бути методики місцеві, спеціальні крема, а, але є і високоонкогенні типи, які можуть приводити до раку шийки матки.
У дерматолога, так, чи косметолога. Угу. Скажіть, будь ласка, якщо ми говоримо про те, що будь-яка людина за своє життя отримує якийсь з цих підвидів цього вірусу, то як же ми їм вакцину... не вакцинуємося, заражаємось і як його отримуємо?
Є два, е, два шляхи її зараження. Е, найчастіший шлях – це статевий шлях, другий шлях – це контактний. Він дуже...
Це незахищений статевий такий контакт?
Частіше всього це може бути незахищений статевий контакт, але це може бути від будь-якого статевого контакту, це може бути вагінальний, оральний контакт, тому, ем, тому можливо все.
Угу. Можливо, все так.
Так, але можливий і контактний шлях передачі, це дуже просто, коли там одна заражена людина потрималась, інша взялась, це називається контактний шлях. Але частіше всього цим контактним шляхом заражаються люди е, низьким е, тим типом В П Л, якого, який низького ризику. А високоонкогенні – це статевий шлях.
Тобто розуміємо, що Якщо маємо дорослу людину, то будь-яка може мати такий підвид вірусу цього. А чи треба робити якийсь аналіз, щоб розуміти, які в тебе є штами? Чи це взагалі не обов'язково до окремих якихось там періодів обстеження?
Дивіться, щодо вакцинації, наприклад, так, то нам не потрібно навіть знати В П Л статус людини. Чи він є без вакцинації?
Ні, якщо без вакцинації, от дивіться, от, от живе людина, зараз ми їй з телевізора кажемо, є В П Л і всі майже заражені.
Угу. Є.
І зараз людина буде, Боже, Боже, мене збережи, зараз піду в лабораторію і почну здавати аналізи по всіх штамах.
Ні, не треба йти до лабораторії, треба звернутися до лікаря-акушер-гінеколога, так, жінці.
Так, так.
І лікар-акушер-гінеколог призначає скринінговий аналіз на вірус папіломи людини. Насправді цей аналіз не потрібно робити часто навіть, він робиться за рекомендаціями ВОЗ один раз в п'ять років.
Угу.
І цього достатньо. Проводиться він, рекомендується це проводити разом з ПАП-тестом, так званий мазок на онкоцитологію з шийки матки. Це називається котестінг. І якщо жінка отримує негативний результат на В П Л високоонкогенного типу, добрий, гарний ПАП-тест, ми можемо гарантувати жінці, що на протязі трьох-п'яти років, якщо в неї немає деяких факторів ризику, я про них також розповім, то вона буде здорова, в неї не буде розвиватись передракові або ракові процеси шийки матки.
Угу. Це в будь-якому віці, от якщо вже ми почали говорити про жінку, і з самого початку нашої теми ми сказали, що це найбільш загрозливі стани саме для жінок, це в будь-якому віці робити, там спочатку перших відвідин гінеколога, чи це вже в окремому якомусь періоді починається це спостереження і потім триває до, там, до кінця вже років?
Угу. Угу. Дивіться, насправді, за рекомендаціями, аналіз на В П Л рекомендується з тридцяти років, але ми повинні враховувати ще спосіб життя жінки.
Угу.
Так? Якщо вона має багато сексуальних партнерів, якщо в неї ранній початок статевого життя, це є факторами ризику розвитку В П Л, якщо вона є в неї тютюнопаління на постійній основі, якщо в неї є інфекції, що передаються статевим шляхом, то ми у цієї жінки можемо розпочати цей скринінг набагато раніше. Є накази, але є індивідуальний підхід до кожної пацієнтки.
Тобто є такий е, алгоритм, за яким ви дієте, е, і не треба чекати якихось змін е, чи якихось симптомів, е, е, які е, більш-менш можуть натякнути на те, що це є якісь порушення в жінки.
Дійсно, так.
Є, маємо таку е, нормальну е, цивілізовану практику відвідин гінеколога, і тоді вже гінеколог, згідно тих опитувань, які він проводить, він назначає ці тести, правильно?
Так, це правильно, і хочу зазначити, що вірус папіломи людини, він, на жаль, не дає ніякої симптоматики і клініки. Тому ми це можемо визначити тільки з аналізів, що він є.
Скажіть, будь ласка, що це за штам, який є найбільш небезпечним?
Найбільш небезпечні штами – це вважаються шістнадцятий та вісімнадцятий тип В П Л. Ми знаємо, що у сімдесяти відсотків, там, де виявлений рак шийки матки, буде цей тип В П Л. Ем, якщо вони довго персистують в організмі жінки, якщо у жінки є знижений імунітет, вони призводять до змін на шийці матки. Спочатку це можуть бути предракові зміни, а потім це вже може статись рак шийки матки. Чим раніше ми це виявимо, тим більше ми можемо це профілактувати та лікувати на більш ранніх стадіях. Якщо це вже виявляється рак шийки матки, то це, звісно, вже досить таке об'ємне лікування.
Чи правильно я розумію, Олена, те, що е, якщо от своєчасно відвідувати гінеколога, робити пап-тести, робити скринінги, скринінги, як ви сказали, оті там раз в декілька років, то е, якісь такі перші зміни ми помітимо е, заздалегідь, і е, це не буде е, так по висновку вже саме онкозахворювання. Це можна буде, ну, вже як це, ліквідувати на початкових стадіях, так?
Угу. Так, звісно, звісно, якщо жінка буде регулярно ходити до лікаря-акушер-гінеколога, а, насправді цього, я ж кажу, достатньо один раз навіть в два-три роки. Якщо ми про цю жінку достатньо знаємо, якщо у жінки є з лікарем конект, так, вони друг другу довіряють, а, і вона розповідає про свій спосіб життя, то лікар може індивідуально підібрати навіть їй цей скринінг для неї.
Угу.
І якщо ми робимо ці аналізи, ми бачимо добрі, гарні результати, ми можемо сказати, що ця жінка здорова. А якщо ми побачили якісь тільки но ті, які з'явились зміни легкі, ми можемо з ними вже почати дообстежувати і працювати, і не допустити, щоб розвився рак шийки матки.
Окрім цього вірусу, може щось іще спричинити? Ви сказали, що сімдесят-вісімдесят відсотків жінок, які мають діагноз раку шийки матки, також виявлено в них вірус папіломи людини. А може це якісь статеві захворювання чи щось ще можуть привести до цього?
Дивіться, сімдесят-вісімдесят, сімдесят відсотків – це ось цей шістнадцятий та вісімнадцятий тип В П Л.
Угу.
А у жінок, у яких рак шийки матки, В П Л виявляється в дев'яносто дев'яти відсотках. Тому це майже сто відсотків люди, які інфіковані вірусом папіломи людини.
Угу.
Також хочу зазначити, зараз вже в медичному суспільстві ми більше кажемо про те, що В П Л він визиває не тільки рак шийки матки, він також може визивати рак вульви, рак піхви, рак анусу і рак ротоглотки. Насправді це дуже такий поки тяжкий, важкий, важке питання, тому що Ми не можемо, немає ніякого скринінгу цих онкологій. Так, в нас є тільки скринінг раку шийки матки.
Угу.
І те, що ви сказали щодо інфекцій, які передаються статевим шляхом, вони є як фактор ризику.
Угу.
Якщо вони є у жінки, значить у жінки може бути знижений імунітет. І якщо до неї потрапляє цей, цей вірус папіломи людини, вона не може так швидко самовилікуватись. Їй організму тяжко, знижений імунітет, і тому він починає персистувати.
Мати вже декілька так, таких навантажень і не справляється.
Так, так. Так, дійсно. Плюс тютюнопаління, плюс там зміна статевих партнерів, і все це разом дає дуже таку, таке сильне навантаження на її імунітет. І ем, насправді розвивається десь ем, рак шийки матки у необстеженої жінки може розвиватись за п'ятнадцять-двадцять років. У ВІЛ-інфікованих людей це проходить набагато скоріше.
Якщо ми вже говоримо про цей діагноз саме раку шийки матки, наскільки, я так розумію, він дуже важко виліковний, тому що якщо ми маємо таку статистику, дуже таке високе положення в такому переліку смертності від цього захворювання в жінок, і про те, що досить багато не виліковується, тобто це дуже важко вже, якщо ми маємо такий діагноз, вилікувати його і своєчасно зупинити хворобу, так?
Так, дивіться, насправді все, як ви сказали, спочатку треба профілактувати. Так? До профілактики раку шийки матки в нас буде відноситись це ем, робота з населенням, це інформаційна робота з населенням, з підлітками, це вакцинація та скринінги.
Угу.
Ми повинні заохочувати, розповідати дітям про гігієну статевого життя, заохочувати до контрацепції. Далі те, що стосується вакцинації, так, це дуже актуальна тема, тому що в багатьох країнах це входить в е, графік щеплень. Е, Всі батьки знають, що там повинно е, дітей вакцинувати. В нас, на жаль, немає це в графіку щеплень планових. Рекомендується щеплення з дев'яти до чотирнадцяти років. Чому саме цей період? Тому що в цей період дитина ще може не мати В П Л-статусу, вона ще може ним не захворіти, тому що вона не живе в статевих контактах.
Ну, то от дитина не мала ще, ну так ми думаємо, так, так ми хочемо так, щоб в такому віці дитина ще не мала статевих контактів, тому ми розуміємо, ми сказали, нагадаємо глядачам, що такий статевий шлях, він найбільш поширений для інфікування, і ми це робимо в момент, коли ще не було такого контакту, так?
Угу. Так. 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 І ми, якщо ми вакцинуємо дитину, це, звісно, не виключає подальші скринінги. Так? Багато хто думає, що якщо вакцинувались, то все, потім не треба приходити до лікаря, здавати ці аналізи. Ні. Обстежуватись потім потрібно, але це дає дуже високу ефективність про те, що не буде, навіть якщо він цей вірус попадає в організм людини, він не буде там прогресувати.
Угу.
Також ми можемо пропонувати жінкам щеплення і в більш дорослому віці, так, це може бути і до сорока п'яти років.
Е, Звісно, це краще потрібно проговорити зі своїм лікарем, проконсультуватись, але це також має ефект. І якщо ми можемо хоча б на один відсоток знизити рак шийки матки, я думаю, що це потрібно зробити.
Ви знаєте, ми говорили з вами про календар, ще раз давайте також розширимо цю інформацію, що нагадаємо глядачам, що в нас є календар обов'язкових щеплень.
Угу.
Все це закуповує держава для того, щоб забезпечити дітей або там дорослих, які там вакцинуються наразі від ковіду, так, або там від правцю, від дифтерії. Це безоплатно. Ви просто до сімейного лікаря звертаєтеся і вам надається ця вакцинація.
Так.
У дітей взагалі є календар, там і повинні бути одне, там друге, повторне щеплення, там е, складна схема, там вам педіатр в допомозі, так? Але якщо ми кажемо про неосновні, то розуміємо про те, що це повинні люди сплачувати гроші. І це так само е, було як і для дітей в нашій країні, так і для дорослих. Коли ми кажемо про вакцинацію від грипу, ми розуміємо, що це є окрема сума, яку треба виділити самому. Так само наразі і про е, це щеплення від вірусу папілому людини, так?
Так, так. Наразі, на жаль, в нас людина повинна сама закупити цю вакцину. Існує зараз три види вакцини. Всі три види, вони направлені на ці високоонкогенні типи, на шістнадцятий, на вісімнадцятий.
Угу.
Це Церварікс, Гардасил чотирьохвалентна та Гардасил дев'ятивалентна. А Гардасил ще чотирьохвалентна і дев'ятивалентна, вони направлені на менш онкогенні типи, які ще менш обстежені ці типи, але воно також має свою ефективність.
Угу. От наразі щодо цих щеплень, продовжуючи нашу розмову, є такі гарні новини. Днями вони з'явилися, і от в Одесі вже розпочато безоплатну вакцинацію проти вірусу папілому людини. І для щеплень використовується вакцина Гардасил, про яку ви тільки що згадали.
Угу.
І щодо того, звідки кошти на цю вакцину, то це саме за кошти муніципального бюджету Одеси в рамках міської цільової програми здоров'я. Наразі в дитячих поліклініках Одеси саме є такі вакцини, можна звернутися, і перші щеплення від вірусу папілому людини вже зроблені в дитячих міських поліклініках Одеси. Вакцинація, скажіть, Олена, вона скільки разів повинна проводитися? Один, два, три, який графік?
Угу. Дивіться, у дівчаток, які... Хотіла ще сказати, що це можуть бути не тільки дівчатка, це можуть бути так хлопчики, бо хлопчики також являються носіями вірусу папіломи людини, і вони також, в них вірус папіломи людини можуть приводити до інших типів раку, які я розказала.
Так, так. А ще хлопчики, так? Угу.
Щодо вакцинації у дітей від дев'яти до чотирнадцяти років, вакцина робиться двічі. Так?
Угу.
Якщо це після вже чотирнадцяти років, то вона робиться тричі.
Тому я вважаю, що, враховуючи, що це така вікова категорія дев'ять-п'ятнадцять років, це зараз треба активізуватись педіатрам та сімейним лікарям, щоб заохочувати, ну, маленьких пацієнтів.
Тим більше, якщо вже отримали таку програму, так?
Так, так, безкоштовно, це дуже круто. Це, ну, прям я задоволена цією новиною.
І е, щоб ви е, знали, як це робиться, ви звертаєтеся до свого педіатра в дитячій поліклініці, де ви е, маєте там е, саме педіатра, з яким працюєте вже е, і спілкуєтеся дуже давно. І от з дев'яти до чотирнадцяти років, як Олена підкреслила, ви можете безоплатно і першу, і другу, я так розумію, дозу забронюють за цією дитиною.
Так, так.
Тобто це не так, що вам одну дозу зробили, а ви потім іншу йдіть купуйте. Ні, це все, якщо виділено е, гроші, і ви вже попали на цю вакцинацію, то ви маєте право отримати весь комплекс.
Все вірно.
Я так само, от знаєте, про кожну вакцину питаю в кожного лікаря, який до нас приходить, чи є якісь протипоказання, яких бояться всі пацієнти. Я впевнена, вам завжди е, такі ставлять питання, які протипоказання, що буде, якщо я це зроблю. Ну, якщо не зроблю, ми вже почули, що, е, ймовірно, може бути е, онкологічне захворювання і не тільки гінекологічного характеру.
Угу.
А що буде, якщо зробити вакцину?
Дивіться, насправді це одна з вакцин, у якої немає протипоказів. Навіть якщо у людини виявлений В П Л статус, вона В П Л позитивна будь-яким типом, вона все одно може проходити вакцинацію. І навіть якщо у жінки вже були якісь предракові процеси і було проведено якесь хірургічне лікування по типу там ексцизії, конізації шийки матки, ми також їй рекомендуємо вакцинацію від В П Л, тому що вона знижує ризик, ризик рецидиву. І це дуже важливо, і про це не треба забувати казати, тому що ми думаємо, що ми людину вже вилікували, ми їй допомогли, але, на жаль, рецидиви бувають, і про це треба пам'ятати.
Угу. Але чомусь завжди кажуть, що треба детальна консультація з лікарем, і ми з вами і про це й говорили і до ефіру. Чому саме? Чому е, кажуть, що треба звернутися? Тобто це е, ви повинні пояснити, так, що ефективність, вона є, ну, як ми кажемо завжди про вакцину.
Угу.
Вакцина – це як парасолька.
Так.
Парасолька від дощу, так, яка вам, е, чи прийдете ви повністю сухим там додому під час зливи? Е, не точно, не сто відсотків, але вона вас збереже від більшості того, від чого ви вакцинуєтеся. Так само ми розуміємо, що якщо ми говоримо, як ви сказали, про дитину, про підлітка, який ще не жив статевим життям, то це більш ефективна іде реакція, якщо вже це доросла людина, чоловік або жінка.
Угу.
До речі, чоловіків теж можна до зрілого віку, так?
Так, так, звісно, звісно, можна також вакцинувати.
То тут буде меншим, але все одно ефективним цей процес, так?
А, так, цей процес буде ефективним. І для чого жінки звертатись все одно до, на консультацію до лікаря, тому що вакцинація не виключає подальших обстежень і скринінгів. Так, вона дає ефективність, але все одно ми повинні обстежуватись рутинно, так, проходити усі аналізи на В П Л, те, що я сказала, раз в п'ять років, та ПАП-тест.
Угу.
Е, також це можуть бути обстеження на інфекції, що передаються статевим шляхом, наприклад. І, звісно, ми ж повинні жінці дати всю інформацію, чесну, від, від А до Я, все розповісти.
Так.
Е, тому обов'язкова консультація лікаря, е, особливо це ті жінки, які вже старше там, двадцяти років і вирішили зробити щеплення, це рекомендується.
Угу. Ми розуміємо, що наразі це для дорослих, якщо говоримо зараз прямо от в цей час про діточок, яким надали таке право вакцинуватися безоплатно, для дорослих це все ж таки залишається платною послугою, і так вона не найдешевша, ця вакцина, але ще хочеться підкреслити, що є багато благодійних програм, і треба слідкувати, якщо людина націлена на це, вона повинна бачити і слідкувати. Була в Одесі така невелика кількість доз і для дорослих благодійними фондами надана.
Угу. Так, так.
Тобто завжди треба просто питати, бо мені здається, знаєте, коли ще говоримо про якісь такі вже поширені хвороби, все одно маємо антивакцинаторів, але е, боремося з ними і все ж таки щеплять і дітей, і дорослих. Але вже коли говоримо про такі ще не досить відомі і поширені вакцини, як від вірусу папіломи людини, то е, черги стояти не буде. І е, є шанс отримати всі ці вакцини навіть от такі безоплатно. Або, може, десь ви перебуваєте в країні, де є така е, можливість щепитися безоплатно, просто в рамках державної програми тієї держави, де ви є, і тоді ви зможете також звернутися за страховкою і отримати це щеплення. Це, ну, загалом дуже круто, і я вважаю, що треба користуватися цією можливістю. Скажіть, будь ласка, що наразі у нас взагалі з культурою відвідування профілактичної лікарів, особливо що стосується гінекологів? Консиліум, ви знаєте, це проєкт на Першому міському, який існує вже, мені здається, там понад сім навіть років, і кожного року до нас приходять лікарі-гінекологи, і особливо гінекологи-онкологи, які кажуть, що саме погана культура відвідування профілактичного лікарів призводить до того, що багато виявляється запущених стадій і е, різних захворювань, і онкологічних в тому числі.
Так, дійсно, це правда. Якщо жінка приходить до лікаря-акушер-гінеколога регулярно, ми не пропустимо там предракові або ракові процеси.
Щодо ситуації, яка склалась наразі. Наразі ми дуже часто чуємо від жінки, що вибачте, я була останній раз до війни, і ти, ну, і ми це розуміємо, і ми ніколи там нікого не ругаємо, не кажемо, як це ви так. Ні, ми дуже раді, ми е, кожен раз, коли жінка приходить, наша робота не тільки її обстежити, а зробити так, щоб вона прийшла і на наступний профілактичний огляд обов'язково. Е, І наразі зараз вже ось в дві тисячі двадцять третьому році багато жінок вже повернулися в країну, так, і е, приходять, приходять е, на обстеження без якихось скарг, і це дуже радує.
Угу.
Так, звісно, не всі. Так, звісно, є жінки, які приходять.
Ну, то ми, мабуть, з вами, Олена, говоримо про більш молодих або середнього віку жінок. Мені здається, що якщо ми говоримо про більш таких делікатного е, такого віку жіночок, то, е, по-перше, вони пам'ятають тих гінекологів, які, як ви кажете, сваряться, і це були тортури відвідування такого лікаря, і я багато чула таких згадок про таких лікарів.
Так, звісно. Так, так.
І ми розуміємо, що насправді лікарі зовсім інші зараз, і технології, і обстеження, і все взагалі зовсім інше, але чомусь вони от цей пункт свого здоров'я, вони на останній так черзі, черзі мають.
Угу.
Все, що там, я не знаю, викопати картоплю, це буде першим пунктом, а е, своє здоров'я це буде останнім, так?
Звісно. <laughs> Насправді так. Жінки, які старше п'ятдесяти — п'ятдесяти п'яти років, вони приходять рідше на прийоми. Щодо, повертаючись до теми вірусу папіломи людини, рекомендується відвідування і скринінги до шістдесяти п'яти років.
Угу.
Якщо останні три-п'ять років були результати нормальні, так, без якихось патологічних змін, то ми можемо після шістдесяти п'яти років перестати проводити цей скринінг у цієї жінки. Тому до шістдесяти п'яти років ми хочемо, щоб жінка до нас приходила. Але, на жаль, так, не всі приходять, але ми стараємось, ми заохочуємо, дуже допомагають сімейні лікарі, до яких вони звертаються там з іншими проблемами, і, і вони перенаправляють до нас акушер-гінекологів, і ми за це дуже вдячні їм.
Угу. Насправді, давайте нагадаємо нашим прекрасним українським жінкам про те, які строки відвідування саме лікаря-гінеколога.
Дивіться, оптимально, оптимально це, щоб жінка приходила приблизно один раз на рік. Це не стосується там тільки скринінгу раку шийки матки.
Угу.
Так, в нас є і інші захворювання, вікові якісь зміни, які можуть у жінки проходити, там підготовка до вагітності, прегравідарна підготовка. Тому насправді оптимально, дуже гарно, коли жінка приходить один раз на рік, і ми тоді не пропускаємо ніяких патологій.
І саме тоді, під час цього відвідування, можна і зробити і ПАП-тест, і все це за один раз, це не треба там здавати аналізи якийсь тиждень, так?
Так. Ні.
Це просто відвідування, і де, після якого ви отримуєте з лабораторії потім результати, і вже, ну, якщо потрібно, відвідуєте лікаря, якщо там є якісь е, такі не дуже гарні результати, а якщо все нормально, ви просто отримуєте цей результат, ну, як зазвичай зараз на емейл чи кудись так, і все, і ви продовжуєте жити з, з цим своїм прекрасним е, безболісним статусом.
Ні-ні. Так. Це дуже просто. Так.
Е, ще я хотіла, знаєте, що у вас спитати? Я хотіла спитати, наскільки... Е, Наскільки у ваших дівчат, які до вас повернулися, враження від медицини тієї, яку вони зустріли десь в інших країнах? Бо буває таке, чую неодноразово про те, що наші лікарі, хочу за це їм подякувати, виявляється, кращі, про це ніхто не знав, так?
Так. Так, знаєте, от ми не цінували того, що мали. <laughs> Це ось про це.
Так.
А насправді, коли всі пороз'їжджались, вагітні, невагітні, гінекологічні пацієнтки, це було дуже цікаво збирати цю інформацію щодо як там у них, що роблять їм.
Угу.
І я, насправді, в мене немає жодної пацієнтки, яка б сказала: Олена Сергіївна, тут набагато краще, мені тут сподобалось, там я, я до вас більше не прийду.
Угу. Угу.
Ні, таких немає. Насправді, вони, наші жінки, вони хочуть і мають від нас увагу.
Угу.
Увага – це, мені здається, в наш час, в час війни, це таке дуже потрібне кожній людині, і ми цю увагу людині даємо. Так? А у нас в кожної майже жінки є телефон її лікаря, акушер-гінеколога. Якщо в неї щось термінове, вона може подзвонити, спитати, вона може написати там в месенджерах.
Це такий тандем, так?
Так, я ж кажу, що це дуже класний конект, який між пацієнткою та лікарем. І насправді пацієнтки, вони всі хочуть додому, вони всі <laughs> хочуть до своїх лікарів. І багато хто з них навіть приїжджає, і приїжджає там, зробили огляд, набрали аналізи, і вони поїхали там назад, на жаль, до іншої країни.
Ну так, поки триває війна.
Так, в мене навіть був випадок, коли мені пацієнтка писала: може, ви десь в Європі, я хочу поставити <laughs> спіраль. Я кажу: ні, вибачте, я в Україні.
Ну, насправді, наші лікарі потрібні нам наразі в Україні для того, щоб тим, хто має сміливість жити в цьому стресі і в цьому ризику, теж надавати допомогу.
Так.
І ми вдячні вам, Олена, що ви із нами, з українцями, і вдячні дівчатам, які пильнують за собою і там, де вони опинилися, ну, на жаль, наразі, і тут, в Україні. І нагадуємо, що е, треба відвідувати лікарів, треба профілактувати своє здоров'я. І неодноразово підкреслюємо, що це не тільки для якісного лікування, але й для того, щоб зекономити і зберегти свої гроші в тому числі, тому що буває таке, що ви не хочете лікуватися, а потім це виливається в більш, в більші суми і ризики, і ускладнення. Е, нагадаю, з нами у студії сьогодні була Олена Федорова, лікарка-акушер, гінеколог медичного дому «Одрекс». Дякую вам за роз'яснення, Олено. Все зрозуміло, все е, Все записали, все, все собі, <laughs> знаєте, так прокавичили для того, щоб знати і робити і щеплення, і огляди своєчасно, і бути здоровими, бо, ну, насправді онкологічний діагноз один з найстрашніших наразі для нашого людства.
Дякую. Страшніше.
Ви залишайтеся на першому. Наразі вас чекає друга частина нашої програми і новий гість.